Паймон – найбільш загадковіша персона в Тейваті. Безперечно, вона є однією з головних дійових осіб сюжету, хоча безпосередньо і не впливає на нього, є нашим помічником і провідником в світі. Але в підсумку вона є добром чи злом. В цьому відео я зібрала різні теорії та думки, які можна знайти на теренах інтернету та деякі особисті домисли. Підписуйтесь, якщо вам цікава історія Genshin Impact. Насамперед, що вона собою представляє? У Тейваті немає більше нічого, що хоча б віддалено нагадувало Паймон, і вона, здається, єдина людиноподібна істота, яка може літати за своїм бажанням. Паймон носить корону, генерує ці космічні частки і має всі дизайнерські зв'язки із Селестією. Тим не менш, для зовсім невідомої раси вона напевно багато знає про Тейват, навіть деякі з його секретів, що найбільш ретельно охороняються. Можливо, вона насправді одна з найсильніших персонажів Всесвіту? Для початку давайте більше дізнаємося про саме її ім'я. Паймон – це ім'я одного з демонів, духів, який знає про всі справи в світі, може літати і дихати під водою, здатний викликати інших духів і викликати бачення в інших. Цей демон найбільше служив самому Люциферу, колишньому занепалому ангелу, який пішов проти Бога, за що був скинутий з небес до пекла. Нікого не нагадує? Добре, все це досить точно описує нашу Паймон, аж до дивної кількості знань і того, як навколо неї з'являються інші духи, архонти, як легко нам вдається подружитися з багатьма персонажами. Хоча багато архонтів також мають імена, пов'язані з демонологією: Венті – Барбатос, Джунлі – Моракс, Ей – Баал Вельзевул. Також це нас наштовхує на наступну теорію – Паймон – архонт. Окрім очевидного зв'язку Паймон з демонічним корінням, давайте розглянемо такі варіанти, чи може вона бути насправді архонтом. В історії Геншина вже зустрічається схожа історія, і це розповідь про Гобу, помічника Сянлінь. Колись він був могутнім богом вогню, але під час війни архонтів він втратив всі свої сили, пам'ять, зменшився в розмірі, а потім зник на сотні років, аж допоки він не прокинувся і вже в ролі фамільяра приєднався до Сянлінь, щоб допомагати їй. Чи не могла Паймон бути таким же богом і просто втратити свої сили і пам'ять? Але якщо вона і є богом або архонтом, яким же конкретно?
Одна з теорій приписує їй сили керувати часом. Все через те, що коли ми виходимо до меню, то час в грі зупиняється, але сама Паймон продовжує кружляти, наче нічого і не сталося. Але мені здається, що ця теорія занадто притягнута. Найбільш популярна гіпотеза, що Паймон – це невідомий бог. Зв'язок між Паймон і невідомим богом починається з їх першої появи перед гравцем. Обидва мають багато візуальної схожості. Паймон має деякі фізичні подібності з невідомим богом, наприклад, їх біле волосся, одяг і стать. Паймон має шарф, який сяє синіми зірками, тоді як невідомий бог носить тонкий плащ, що мерехтить червоними зірками. Шпилька Паймон, зображена на іконці гри, має таку саму форму зірки, як спотворення простору, з якого з'являється невідомий бог, і обидва персонажі мають позолочені аксесуари та темний капюшон або шарф на плечах. Паймон, безумовно, дивна істота хаосу. Вона любить людські задоволення, такі як їжа та скарби, і вперше з'являється мандрівнику, коли її виловлюють з води, і, здається, не цікавиться такими речами, як дотримання небесних принципів. Якщо Паймон є невідомим богом, вона добре вдає або має серйозну амнезію. Більш ймовірно, що вона могла бути сутністю, яка містить фрагмент її сили, враховуючи її невеликий розмір порівняно з ростом невідомого бога. На захист Паймон можна сказати, що вона не дуже впорядкована істота. Її магія містить зірки та сузір'я різної форми, а не рівні куби. Виходячи з цього, здається, що ці дві сутності можуть бути різними. Остання, але не менш цікава версія, що Паймон – це одна з сестер місяців. З багатьох історій нам відомо, що колись на небі Тейвату було три місяці, які були сестрами. Але вони були закохані в сонце. Одна з сестер все ж таки наблизилася до коханого, і сестри розсварилися. Тобто сталася катастрофа космічних масштабів, підсумком якої була смерть всіх трьох. А місяць, який ми бачимо зараз, є нічим іншим, як холодним трупом на нічному небосхилі. По всьому світу ми можемо зустріти один із кельтських візерунків трикветр. Триєдина богиня шанується у формах діви, матері і старої, які відповідають трьом стадіям жіночого життя і трьом фазам місяця – молодий місяць, повний місяць і старий місяць. На кофтинці Паймон якраз красується цей символ, а її плащик розділений на три частини, як і три сестри.
На карті благословення місяця, тобто буквально у місяця, є трикветр, дві зірки на казані і один великий примогем на шиї, а її волосся біле. Самі зображення зірочок є у багатьох персонажів, але саме як відмітні знаки вони присутні у Асмодей, невідомого бога, і Паймон. Хоча сам знак трикветру на кофтинці Паймон перевернутий, а тому я гадаю, що це знак того, що вона напевно є не тим, за кого себе видає, або ж наше уявлення про неї є перевернутим, тобто хибним. Більш детально можна прочитати про історію сестер в книзі «Меланхолія віри». Там також розповідається про ще одну древню расу, яку зараз називають феями. Колись вони були могутніми, дуже розвиненими та мудрими, але через невідому катастрофу вони втратили свої тіла, пам'ять та знання і стали духами-провідниками. Але при чому тут Паймон? Знову ж таки, візуальна схожість і така ненаситна любов до скарбів. В іншій книзі «Історії п'яниці» вовк зустрічає дивну дівчину з білим волоссям, сірою шкірою і дивовижним голосом, хоча останній пункт не дуже схожий на Паймон. І вона співає йому останню пісню феї. До речі, мені також імпонує одна з теорій, що Паймон є нашим оком Бога. В озвучці головного героя можна знайти жартівливу фразу, що Паймон є нашим оком Бога.
I can tell them that you are my vision.
Another reason to have Paimon around. Uh, wait, what?
До речі, вона дуже любить їсти слаймів, які є самою концентрацією елементарної енергії. Також наша здатність змінювати елементальні сили чи не зумовлена самою Паймон, що як провідник може переключати нас з однієї на іншу. Отож, чи Паймон є однією з сестер Лун, чи представником раси фей, або ж самим невідомим богом, зрозуміло одне. В найближчому майбутньому нам малоймовірно розкажуть, хто ж така Паймон насправді. Так що ми можемо лише будувати різні теорії, більше досліджувати історію гри та просто насолоджуватися сюжетом. А я дякую вам всім за перегляд, вірте в себе та свої сили!